Від учора у понад ста країнах світу проходять заходи, присвячені річниці повномасштабної війни Росії проти України. Це кадри з іспанського міста Аліканте. На центральній площі українська громада за підтримки місцевої влади влаштувала символічну виставку «Просто неба». На цих знімках українські міста до і після російської окупації та ракетних обстрілів. Також відбулася вистава під назвою «Діти війни». Її разом із талановитими вихованцями підготувала український хореограф Оксана Коваль. Нагадаємо, через російську агресію майже дев'ятсот тисяч дітей вимушено покинули свої домівки і знайшли тимчасовий прихисток у країнах Європи. Аби подякувати меру Аліканте за підтримку українців, Асоціація друзів України передала йому диплом від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного.
Це диплом подяка за те, що місто Аліканте і мер робить для людей, які переїхали сюди з війною до міста Аліканте. І я рівняюся на цих людей, на нашого президента, на нашого генерала Залужного, на людей, які тут є волонтерами або в Україні є волонтерами.
Es la provincia donde más refugiados han sido acogidos.
Я пишаюся українським народом. Повага та пошана всьому народу України від міста Аліканте, де знаходиться велика кількість українських громадян.
Pues manifestar muy claramente dos mensajes. En primer lugar, esta guerra injusta, ilegal, ilegítima tiene que terminar ya. Tienen que liberarse los territorios ocupados por Rusia, que son de soberanía ucraniana.
Саме ця провінція прийняла найбільшу кількість біженців. Ця війна несправедлива.
Y por encima de todo, no puede haber un muerto más ucraniano en, en, como consecuencia de esta guerra.
Вона має припинитися негайно. Українські території, окуповані Росією, повинні бути звільнені. І найголовніше, не має бути жодної смерті.
La masacre tiene que terminar. Se está produciendo un genocidio y no podemos permitir que ese genocidio se consume.
Масові вбивства мають закінчитися. Те, що відбувається зараз – геноцид.
Así que desde aquí eh, pido, exijo que eh, a las autoridades rusas, al presidente Putin, que cese en esta agresión ilegítima, ilegal y genocida.
Тож я наполягаю, аби уряд Росії, президент Путін припинили агресію проти України та геноцид українського народу.